Так.
Ой, там Годзіла йде, Годзіла, Годзіла, Годзіла.
О. Де?
Вон, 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 вон. Ой, вона машину кинула. Машина обережно, обережно, машина полетіла.
Ви прям на неї.
А хто може? Суїцидник якийсь, будь ласка. Іди на Годзілу, іди на Годзілу.
Іду. <laughs>
І танцювати, танцювати починай, танцювати.
Це раптор якийсь.
Бля, мене машина пробила, не Годзіла.
Єбать. А ну, тут потанцюй, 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 Колшин.
Інопланетний велоцираптор.
А в мене фотик залишився. Точняк, треба було скинути фотик. А вон він під хвостом фотик мій.
А за ним так
Як ти з'єбував?
Пу-пу-пу-пу, я тікаю.
В мене нема фоток.
Все, я фотик забрав. А, ні!
Блядь.
<laughs>
Куди бігти? Тут можна бігти поки бігти? Блядь, він розвертається. Давай, давай, все. Заходь сюди.
А.
На контрол, контрол, присісти, присісти.
А тебе є ще фото?
Да є, є.
Може, мене спробуєш?
Біжіть,
Давай, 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 давай,
Як типу я
біжіть.
танцюй, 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 танцюй.
фоткаю, як типу я фоткаюсь на фоні його?
Тільки біжіть. Там
<chuckles>
Все, побігли, побігли.
тіло ще одне йде.
Блядь, тут ще уйобок іде.
Велетень біжить. По прямій не бігти, по прямій не бігти.
Він щось знає. Біжіть, біжіть, біжіть.
Хорош, хорош. Та чекай, я ще до сфотай мене, давай, я танцюю, блядь.
Так я не можу. Він іде, біжить, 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 біжить.
Сейчас я ще підійду і пересфотаю його. Блядь, все нахуй.
<laughs>
О, на
Ось
Він шкаф сюди
тоненького.
729 дало.
кинув.
На тоненького.